Коли просиш, втрачаєш гідність. Не можу вам передати, скільки було таких ситуацій, що мені доводилося на дрібниці просити, і в мене ніби всередині щось переламалося. Як це важко, складно і неприємно бути залежною від когось. І саме в той момент я сама собі сказала: все, більше ніколи не буду просити. І вирішила для себе, що поки я в декреті, потрібно знову бути корисною іншим, переглянути, в яких сферах я можу розвиватися, щоб я могла працювати з дому, бути з дітьми і при цьому не залежати від місця праці. Тому мій офіс – це є мій дім, головне, щоб був телефон. На той момент я не мала достатньо знань, але я собі сказала, що якщо я йду в нову сферу, відповідно, я маю навчитися новому. І так сталося. Дівчата, життя помінялося на 180 градусів. І я почала з малого, з віри в те, що я можу бути корисна іншим і що я можу дійсно почати заробляти свої гроші. Життя змінилося, просто розділилося на до і після. Тому рекомендую, хто ще не заробляє, хто ще не має власних коштів, дівчата, пробуйте. Якщо ви не знаєте, в якій сфері розвиватися, напишіть, поділюся, як я змогла отримати власний дохід.